Доброго дня! Сьогодні поговоримо про програмування кругової інтерполяції та коди G02 і G03. Якщо обробки по прямій лінії можна виконувати навіть на простому верстаті з ручним управлінням, то переміщення інструмента по дузі значно точніше та простіше виконувати на верстаті з ЧПК. Коди G02 і G03 призначені для виконання кругової інтерполяції. G02 використовується для руху по дузі за годинниковою стрілкою, G03 проти годинникової стрілки. Напрямок переміщення визначається, якщо дивитися на інструмент з боку шпинделя в негативному напрямку осі Z у фрезерному верстаті. Далі розглянемо програмування саме для фрезерних верстатів, які і при лінійній інтерполяції у кадрі кругової інтерполяції необхідно задати швидкість робочої подачі F. Існує два способи створення кадру кругової інтерполяції. Давайте порівняємо структуру наступних кадрів. У першому варіанті для виконання кругового переміщення вказують код G02 або G03, координати кінцевої точки дуги, значення I, J, K, слово даних та швидкість подачі F. У другому варіанті замість I, J, K використовують R, радіус дуги. Вибір формату запису залежить від можливості ЧПК та зручності для програміста. Більшість сучасних верстатів підтримують обидва варіанти. У кадрі кругової інтерполяції обов'язково потрібно вказати координати кінцевої точки дуги. Якщо в кадрі крім X, Y присутнє значення Z, то виконується гвинтова інтерполяція. Гвинтова інтерполяція, спіральний рух, підтримується не всіма системами ЧПК і використовується для нарізання різьби та забезпечує плавне заглиблення інструмента у заготовку. Для опису дуги недостатньо задати лише координати її кінцевої точки. Потрібно також вказати радіус і координати центра. І, J, K визначають відносне зміщення центра дуги щодо її початкової точки. І – зміщення по осі X, J – зміщення по осі Y, K – зміщення по осі Z, якщо є гвинтова інтерполяція. Залежно від розташування дуги, значення І, J, K можуть бути позитивними або негативними. Простіший спосіб задання центра дуги – використання адреси R. Якщо ваш ЧПК підтримує цей формат, то система самостійно виконає обчислення для визначення координат центра дуги. Проте багато верстатів ЧПК при роботі з R вимагають розбиття повного кола на кілька сегментів. Щоб однозначно визначити форму дуги, необхідно правильно вказати знак перед числовим значенням R. Якщо дуга менше 180 градусів, значення R буде позитивним. Якщо дуга більше 180 градусів, значення R буде негативним. Давайте на прикладі розглянемо, як працює кругова інтерполяція. Фрагмент керуючої програми переміщує інструмент по дузі радіусом 3 мм із точки А в точку Б.
зі швидкістю 100 мм за хвилину. Оскільки центр дуги знаходиться на відстані 3 мм по осі X та 0 мм по осі Y відносно початкової точки A, то I дорівнює 3, J дорівнює 0. Отримана дуга становить лише чверть від повного кола. Спробуємо описати все коло поступово. Наступний кадр переміщує інструмент із точки B1 у точку B2. Оскільки швидкість подачі не змінилася, повторно вказувати F не потрібно. Оскільки центр дуги знаходиться на 0 мм по осі X та 3 мм по осі Y відносно точки B, то I дорівнює 0, а J дорівнює мінус 3. Таким чином ми створили переміщення по дузі від точки А до точки B2 за допомогою двох кадрів. Деякі верстати вимагатимуть поділу кола на 4 кадри, проте більшість сучасних ЧПК дозволяють виконати повну окружність за 2 або навіть за один кадр. Тому переміщення з точки А в точку С можна записати так. Якщо потрібно створити повне коло радіусом 3 мм із центра у точці 0, 0, правильним буде наступний кадр. Дуги подібного типу легко описати математично, але якщо початкова та кінцева точки дуги знаходяться у різних квадрантах або утворюють складний кут для визначення значень І, J, К, потрібні тригонометричні обчислення. Якщо точність розрахунків буде недостатньою, система ЧПК може видати помилку про неможливість побудови дуги. Підсумовуючи, можна сказати, що коди G02 і G03 дозволяють виконувати точні дугові переміщення. І, J, К задають центр відносно початкової точки. R дозволяє вказати радіус напряму. Багато верстатів потребують поділу повного кола на кілька сегментів. Дякую за увагу. У наступному відео ми поговоримо про базові М-коди. До нових зустрічей!